Згідно інформації, в місті Бровари зараз відбуваються масові фальсифікації від одного із суб'єктів е, виборчого права. Система працює е, дуже просто. Один із спостерігачів від певної політичної сили стоїть над головою членів комісії, тобто біля самого столу. Як тільки людина підходить, вона е, в свою нотатку заносить прізвище, ім'я, по батькові. Тобто е, в цьому я передбачаю кримінальний злочин за статтею сто вісімдесят другою Кримінального кодексу України. Збір персональних даних, що суворо забороняється законом. Е, На даний момент е, викликана слідча група. Ну, ждемо е, дій слідчої групи.